Останнім часом я помітив, що на популярних маркетплейсах, таких як AliExpress чи Temu, розвелось дуже багато окультних речей. І такі речі дуже часто дешево продають, і вони навіть є в такому, знаєте, офлайн-маркеті Аврора. І люди не розуміють цього, купляють собі, думають, що це гарні, знаєте, декорації для будинку чи якісь різні прикраси. Але насправді ці речі мають духовне значення, і сатана дуже легко може використати їх не на нашу користь, може влізти в наше життя, робити різні пакості. Тому давайте розбиратись, що ж це за речі і чому, чому взагалі не варто їх купляти. Поїхали. Першим я вирішив розібрати отакий от нібито звичайний жіночий браслет, але цей символ руки з оком всередині називається хамса, і він використовується в сучасному окультизмі, який вміло прикриває цей знак релігійною течією джайнізмом, де цей знак нібито означає принцип ненасильства. Номер два. Кулони зі знаками зодіаку, які в окультизмі це не просто символи особистості, а потужні магічні архетипи, які використовуються для передбачень та впливу на реальність. Запам'ятайте собі, що християнство несумісне з гороскопами, бо це все поганські звичаї. Номер три. Руни. Це стародавні символи, які використовувались в писемності, магії та ворожінні, в германо-скандинавських традиціях. Вони використовувались в небезпечних для християн практиках, а саме в ворожінні, тобто передбаченні майбутнього за рунами, магії, де руни використовувались для обрядів, заклять і амулетів, і в язичницьких ритуалах, зверненні до скандинавських богів та духів. Номер чотири. Амулет Молот Тора. Використовується як релігійний знак у скандинавському неоязичництві. Символізм амулета може бути тотожнений з гедонізмом, досягненням мети, не враховуючи пекельних наслідків. Номер п'ять. Хрест Нерона або зламаний хрест. Це є яскравий символ антихристиянства і сатанізму. Він використовується в ритуалах чорної магії, сатанинських обрядах і також є символом відмови від традиційних цінностей. Ще цей символ використовують також і хіппі, і це тільки ще раз підкреслює, що не все те золото, що блищить, бо за миролюбністю цього руху приховано дуже і дуже багато підводних каменів. Номер шість. Сонячний хрест. Він був введений в якості символу окультного нацистського угрупування Аненербе. Після закінчення Другої світової хрест стає загальновизнаним символом неофашистського руху і використовується замість компрометуючої свастики. Номер сім. Статуетки, пов'язані з феншуєм. Хотей, якому потрібно терти живіт, жаба багатства, грошове дерево. Це все ідоли, яким люди свідомо чи несвідомо служать, замість того, щоб служити єдиному Богу і покладатись тільки на нього. Номер вісім. Китайські браслети-обереги. Номер дев'ять. Дерево життя. Також окультний символ, який використовується в езотериці. Номер десять. Різного роду єгипетські статуетки, маски та інші речі, пов'язані зі смертю або єгипетськими богами.
Одинадцятий номер. Пентаграма та знак Бафомета. Це головні символи окультизму та сатанізму. Номер дванадцять. Розохрест. Це є головний символ розенкрейцерів, містичного руху, який поєднав християнські та езотеричні ідеї. Хоча очевидно, що з християнством нічого спільного немає, бо окультизм з хрестом несумісні поняття. Номер тринадцять. Трікверт. Застосовується в неоязичницьких традиціях для виклику сил природи та балансування енергії. Номер чотирнадцять. Анархія. Знак, який символізує ідею суспільства без уряду, влади та примусового порядку. Такі погляди протирічать християнському світогляду і вченню про покору та мир. П'ятнадцятий номер. Перстень Атлантів. Один з окультних оберегів, використовується також в магічних ритуалах. Шістнадцятий номер. Архангел Метатрон. Символ, який ви бачите всередині браслету, широко використовується в кабалі, алхімії та езотериці. І з християнством точно нічого спільного немає. Сімнадцятий номер. Браслет з чакрами. Чакра – це поняття зі східних релігій, які мають інші уявлення про духовність. Християнство ґрунтується на вірі в Бога, а не в енергетичні центри. У християнстві людина має душу та дух, а не енергетичні потоки. Зцілення та духовний розвиток відбуваються через молитву, Святого Духа та віру, а не через баланс чакр. Вісімнадцятий номер. Карта Таро. Річ, яку колись використовували виключно відьми чи слуги сатани. Зараз, на жаль, їх може купити будь-хто, бо продають їх повсюди. Багато дітей з цікавості купляють ці карти, думаючи, що це якась гра, але потрапляють в пастку сатани, і він через це може діяти в їхньому житті. Давайте також розглянемо, що про ці речі пише у Біблії. Отже, відкриваємо Второзаконня сьому главу і читаємо двадцять п'ятий та двадцять шостий вірші. Тесані подоби їхніх богів попалиш вогнем, не зазіхатимеш на срібло й золото, що на них, і не братимеш собі, щоб не потрапити в пастку, бо це гидота перед Господом Богом твоїм. Не вноситимеш гидоти до себе в хату, щоб не стати проклятим, як і вони. Будеш мерзитися всіма силами і гидуватимеш ними, бо вони приречені на прокляття. Від себе ще хочу порекомендувати вам, щоб ви викинули подібні речі, якщо купляли їх до цього. І навіть якщо це були подарунки від друзів та родичів, бо насправді духовний стан значно важливіший за всі ці тлінні речі. Хочу ще уточнити, що в цьому відео я не описав всіх небезпечних символів та речей. Їх є дуже і дуже багато. Я розповів тільки про деякі, які є найпоширенішими і на основі яких можна навчитись розпізнавати потенційну духовну небезпеку.